Друзі, сьогодні в мене дегустація чайних голов, це шишки пуеру. В мене вже була дегустація подібного продукту, але я думаю, що все-таки не подібного, а різного, тому що різні чайні виробники, можеш подивитись тут відео з дегустацією пуерних шишок попередніх. Дуже цікавий чай, дуже цікаві відчуття були, і він дійсно унікальний. Це зовсім інший продукт. Взагалі мені його порадили саме проварювати, варити цей чай. Але мені подобається поки що от в такому форматі напівзаварювання, напівпролив в чайничку з кераміки, просто настоювати і проливати. Я розумію, що навіть в самому кінці, коли чай, він вже такий світлий на останньому проливі, чайні голови ніби вже віддали себе, і при тому вони так і залишаються отакими головами, тобто вони не розкриваються навіть в самому кінці. І є таке інтуїтивне відчуття, що якщо їх ще проварити? Або взагалі прямо от проварювання зробити. Я думаю, що я скоро це зроблю, проекспериментую, трошки більше дізнаюсь про такий вид приготування чаю, і на моєму каналі ти це теж побачиш. Але зараз ми будемо проливати шість грамів чайних шишок. шість грамів цього продукту – це достатньо такий насичений напій буде. Знову ця солоденька нотка, така особлива від чайного лисичанина. Це чай він мені теж вислав у дегустацію. Це вже третій чай цього магазину, цього виробника. Перші два вже є на каналі. Дуже круті чаї, от прям рекомендую подивитися ролики. Можливо, моє описання, моя подача чаю тобі сподобається і ти теж захочеш його придбати. Якщо ти чайний майстер, який реалізує свій продукт, продає чай і ти хочеш додаткову рекламу, висилай мені чай на дегустацію. Я скуштую, знімлю відгук, продегустую, відео з'явиться на ютубі, я отримую задоволення, а ти додаткову рекламу. Як тобі аромат?
Угу. Їхній аромат.
От солодкий-солодкий, прямо цукровий. Тут водичка трошки вже вистигла, тому я думаю, що я хвилину його потримаю, щоб він заварився добряче. І ми одразу відчули в першому проливі прямо вже чай такий класний, цікавий.
За вікном лютий, лютують коти, от вони вже відчувають, що ніби як березень, можливо, на фоні чутно, як вони кричать. Клас, знаєш, кричать коти і одразу відчуття, що тепло приходить. Таке відчуття, що весни, тобто зими вже не буде, як ніби реально весна розкривається раніше свого часу. І от зараз така погодка, день вже не ранок, я довго спав, не хмуро і не сонце, така просто помірна весняна така погода. І дуже цікаво, що от в такому стані, в такому середовищі зараз нам буде навіювати цей чай. Куди він у нас перенесе, чи залишить нас в моменті, чи якісь асоціації будуть. От. Цікаво. Погода, різний чай, різний стан людини по-іншому може виражати цей чай і по-різному він відчувається. От хочеться інтенсивніше. Я розумію, що температури вже немає такої, щоб прям розкрити-розкрити, але перший пролив, він завжди світліший в мене, тому я просто дам часу. Дам йому ще тридцять секунд, і він трошки змінить свій відтінок, і ми відчуємо більш насичений аромат і смак. Один звук чаші. Наче легеньку піалу випив, а в мене вже як ніби от між бровами якийсь канал такий, і як ніби він так трошки брови починає стягувати сюди. От прямо тут енергія починає бурлити. Якийсь такий стан в мене, чи це чай такий, що от я спочатку відчуваю стан, він прямо на першу чергу стає, а потім вже смак. Стан класний, припіднесений, прямо такий вирівнюючий, теплий, розкриваючий.
Розслабляють.
Угу. Клас.
Медитативний чай.
А смаку от поки в цьому відтінку інтенсивності не вистачило, я думаю, зараз ми з другим проливом вже розкажемо про смак, про асоціації.
От він знову вийшов достатньо легкий. От в мене є друг, він не дуже інтенсивні кофеїнові чаї любить. І каже, що серед пуеру от чайні шишки йому подобаються більше всього, тому що вони легкі. От дійсно, якщо їх саме отак проливами, напівзаварюваннями проганяти чайні шишки, вони достатньо легкі. І вони ніколи не будуть чорного кольору. От цей чай, він реально для проварювання. І я думаю, я продегустую, спробую ще таким чином. І при тому, ось так проливами, вони дуже довго тримаються, у них реально класний смак, класний стан. Тобто вони підходять і для такого використання, як мені здається. Ну, мені подобається.
Я п'ю цей чай, мене в майбутнє несе.
Ого.
Я бачу, які, ну, тобто, що робити, чим займатися, тобто якийсь такий прям <laughs> планувальний чай.
Друзі, це чай Оракул, він вмикає бачення майбутнього.
І також є відчуття, тобто ніби от цієї інтуїції третього ока.
Угу. Прям такий фух. Ну, от реально чай медитація.
Угу. Думаю, що класно його на якихось ретритах пропивати, тобто на чайних церемоніях.
Ну і ті два попередніх чаю лисичанина, вони прямо от хочеться, хочеться давати людям, хочеться на великих чайних церемоніях давати людям спробувати його. Багатий такий чай, класний.
Угу.
Які саме два попередніх? Ось тут зараз ти побачиш перший шупуерчик, дуже крутий, дуже класний. І ось цей теж дуже класно ми його описали. Дуже круте відчуття дав, і я після нього дуже класне тренування зробив. Я думаю, що зараз ми третім вже ставимо оціночку і далі вже прольємо самостійно, поспілкуємося з коханою людиною про плани на майбутнє, тому що вони дійсно зараз починають народжуватись в голові, прям таке бачення вмикається. Ну ось такий колір чайних шишок, от він, він має бути таким, якщо ти проливаєш таким методом, як я. Друзі, от третій цей проливчик зробили трошечки перерву, тому що жвандить сирена. Ну, вона досі жвандить, вирішили вже не чекати. Хочу фінішувати, розказати про цей чай об'ємно, яку оціночку ставимо. От в порівнянні з попередніми чайними головами, ці як ніби от сахаристості трошки більше дають. І в порівнянні з іншими шупуерами, які прямо от ти пірнаєш в цей смак туди і прямо вони щось проявляють, оцей він залишає мене мені.
Дуже класно, я навіть бачу, що, можливо, це для людей, які от люблять бізнесом займатися, вони як ніби бачення якесь розкриває. Дає бачення. Ну, класний. Чай майбутнього, так скажу. Є ті, що в моменті залишають, є ті, які переносять в якісь асоціації минулого, а це як ніби розкриває картинку майбутнього. Що ти хочеш сказати, може, по смаку щось?
Хороший чай. Прийшли якісь такі плани майбутнього, майбутнє бачення під нього. Відчуття, що в ньому майже немає кофеїну або дуже мала кількість.
Легкий.
Та, він достатньо такий легкий, приємний. Десь чуть-чутенько така відчувається навіть гірчинка, така малюсінька, така присмак. Але вона не мішає пити цей чай. Тобто він якби, от, ну, має бути з нею, так якби вона має бути. У запаху був присутній солод, як і в інших попередніх чаях, але смаку от, я не відчула от смаку чогось солодкого. От просто якби такий рівний чай і навіть відчуття от розкриття третього ока.
Сам по собі смак більш поверхневий, ніж у звичайних шу, але стан класний, от достойний чай. Я тобі дякую. До речі, якщо ти знаєш людину, в якої є компанія, які займаються пошивкою трусів, от в моєї коханої з'явилось бачення того, які труси мають бути, і от можете зв'язатися з нею, я дам контакти, і вона підскаже, як щоб прям зручно там все було. Труси — це дуже важливо. Дякую. От навіть, навіть от я іноді сідаю чаювати і розумію, я вдягнув якісь незручні труси, інше відчуття, так що ще один пункт, щоб чай класно відчувався, потрібно, щоб були зручні труси.